Є ще один винуватець знищення мрії – той, хто віддав наказ. І ім'я злочинця відоме. Це заступник командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації генерал-лейтенант Анатолій Концевой. Саме за його вказівкою окупанти захопили Гостомельський аеропорт. Концевому оголосили заочну підозру. Він у розшуку як представник вищого військового командування сил ворога. Ну і просто зараз до розмови долучаю Дмитра Антонова. Це командир екіпажу АН-225 «Мрія». Поговоримо якраз про невідворотність покарання для усіх винних у загибелі літака. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, як відомо, 24 лютого ви готові були евакуювати «Мрію», але не отримали відповідний наказ або відповідний дозвіл. Чи були спроби достукатися до керівництва, аби воно ухвалило таке надважливе рішення оперативно?
24 лютого вже, я гадаю, було трошки запізно евакуювати, тому що почались бойові дії, закритий був простір повітряний. Ми готові були за день до цього ввечері 23-го числа, але, як ви сказали, ми не отримали дозволу. І такий же ми не отримали дозволу і вранці 24 лютого. Все, як завжди було сказано, сидіти без паніки, все буде добре і не треба хвилюватися.
А чи у вас було вже розуміння 24 лютого безпосередньо, що «Мрія, по суті, приречена? Чи були сподівання, що вона зможе вижити?
В мене такого не було. Я був впевнений, що все буде добре. Ну, я був там в Києві, так попав у лікарню, і я був настільки впевнений, що буде все добре, що, наприклад, мій автомобіль був на роботі в Гостомелі, там всі такі, моя історія, мої фото, документи, всі були в Гостомелі, в моєму кабінеті, тому я був на 100% впевнений, що все добре. Ну, це моє розуміння. А розуміння по поводу, що трапилось 24 лютого, прийшло вже трошечки пізніше.
Давайте поговоримо про деокупацію. Чи можете пригадати той день, коли ви вперше потрапили на летовище? Опишіть, що ви відчували тоді.
Так, це було 1 квітня 2022 року. Вранці мені зателефонував Олександр Загородній і сказав, час їхати. Я говорю, куди, куди, куди? В Гостомель. Так, говорю, там же все добре, там нікого нема. І ми поїхали окольними путями і, так сказати, першими, самими першими з всіх, нікого там не було, тільки дві собаки бігали. І я до цього часу, чесно говорячи, ще не вірив, що мрії вже, ну, нема в тому сенсі, що от як всі потім побачили це. І ми прийшли, я побачив, я сказав, так, Так, у нас цього літака, на жаль, вже нема.
Пане Дмитре, а чи є у вас зараз відчуття, що ви зробили все для того, аби були покарані всі винні в загибелі цього літака?
Я роблю все для того, щоб ми отримали в майбутньому інший, другий літак. Це я роблю. Але щодо винних, ну ви зрозумієте, це робота слідчих, це робота всіх наших органів, які займаються таким питанням. І говорити з моєї сторони, що хтось конкретний винний і він це зробив, ну це доволі важко. Я точно можу сказати, що неприйняття рішення про евакуацію літаків – це злочин. Але це такий злочин, який може і не карається. Це службова недбалість, якби. Але я впевнений, що повинні бути покарані всі, хто винен в початку цієї війни взагалі і гибелі всіх наших літаків. А ми загинула половина, ровно половина наших літаків, на яких ми виконували польоти.
Знаєте, варто лише подивитися на ваше прізвище і одразу зрозуміти, чим для вас була мрія знищена. Але зараз ми говоримо про відновлення, про фактичного брата-близнюка АН-225. Чи сядете ви знову за штурвал нової машини?
Я дуже бажаю цього, я працюю над цим. Я говорю, то зараз, поки йде війна, ми можемо робити теоретичну часть, працювати з виробниками авіаційних промисловості країн, такими як Boeing, Airbus, і просити допомоги зробити оті недостаючі системи, які треба інсталювати в нову мрію. Ну, але, на жаль, не дуже чують. Я дуже бажаю цього. І, а вже ж, коли скінчиться війна, я би сів за кермо нової мрії.
І буквально коротко ще перепитаю про фонд відродження мрії, який ви започаткували. Хто ці люди, які долучилися до цього фонду?
Фонд – це теж непросте діло, треба така широка підтримка. І ми, фонд якби зроблений, але він ще не відкритий, тому рахунки поки не відкриті і, на жаль, ми не збираємо. Але теоретично я працюю з деякими компаніями, які накопичують вже ну, невеликі гроші на час, коли цей фонд відкриється. Ну, треба така підтримка, як, ну, такого світового рівня.
Пане Дмитре, я вам вдячний за цю розмову. Разом з вами сподіваюся на якнайшвидше відновлення АН-225 «Мрія». Ну і далі продовжуємо.